Як покращити ефект від омолодження полімолочною кислотою? За тиждень до процедури і 2 місяці після процедури я рекомендую вживати препарати, що містять рослинний білок, який є джерелом амінокислот і які будуть допомагати будуватися нашому колагену, тому що саме амінокислоти є такими цеглинками, з яких будується колаген. І тут би я відмітила такий препарат, як спіруліна, це водорость, яка багата саме рослинними амінокислотами, а крім того, вона має ще певний такий комплекс вітамінів групи Б і вітамін С. Ці вітаміни також будуть допомагати нам у відновленні і омолодженні шкіри. Разом із спіруліною я рекомендую приймати ще певні мікроелементи, це кремній, а також це препарат кальціум-фторатом, тобто який містить кальцій і фтор. Ці мікроелементи будуть також допомагати в омолодженні, тому що вони приймають безпосередню участь у синтезі тих структур, які відповідають за гарний зовнішній вигляд нашої шкіри. Ще більше корисну інформацію про комплексне омолодження я даю у своєму закритому телеграм-каналі, що називається Age Management Club. І там ми вчимось керувати своїм біологічним віком. Бажаєте долучитись? Напишіть мені про це.